Як відкрити та закрити угоду в терміналі MetaTrader? У цьому відео представлений найпростіший спосіб відкрити та закрити угоду в MetaTrader. Інструкція призначена для обох версій терміналу. Відкрийте торговий термінал. Виберіть фінансовий інструмент, за яким бажаєте відкрити угоду. Початково в інтерфейсі відображається ринок Forex. Якщо потрібно додати новий інструмент, натисніть значок «Символи». Виберіть бажаний ринок, актив та натисніть внизу кнопку «Показати символ». Перейдіть на вкладку «Сервіс» та виберіть новий ордер на панелі інструментів. Виберіть ринок та інструмент для торгівлі. У нашому прикладі буде використовуватися валютна пара євро-долар. Вкажіть бажаний обсяг угоди та не забудьте встановити захисні накази. Натисніть Sell або Buy. Якщо ви хочете здійснити угоду із застосуванням відкладеного ордера, вкажіть його тип у списку, що розкривається. Під час відкриття та закриття угод у MetaTrader ви можете скористатися функцією «Торгівля в один клік». Для цього виберіть пункт меню «Сервіс», перейдіть до установки та натисніть вкладку «Торгівля». Поставте позначку біля відповідної функції. Як закрити угоду в MetaTrader? Виберіть «Торгівля» в головному вікні терміналу на вкладці «Інструменти». Ви побачите всі відкриті угоди. Найшвидший спосіб поряд зі значенням, що показує прибуток, є значок X. Натисніть його, щоб закрити угоду. Спосіб номер 2. Клацніть правою кнопкою миші на угоду, яку ви хочете закрити, та оберіть «Закрити позицію». Спосіб номер 3. Клацніть лівою кнопкою миші по відкритій позиції двічі. Вам відчиниться вікно ордера. Натисніть жовту кнопку, щоб закрити угоду. Ваша угода також може бути закрита автоматично після досягнення встановленого вами рівня Stop-Loss або Take Profit. Інформація про ці ордери доступна в одній із наших інструкцій. Поглиблюйте ваші знання про трейдинг разом з Esperio.